Якщо завтра Китай закриють, чим ти будеш займатися?
Блогінгом далі. <laughs>
Ну, а блогінг про що?
Ну, то яка різниця?
От зараз в тебе більше Китай. Ну, от, наприклад, давай змоделюємо ситуацію. Китай ніяких відправок в Україну не робить, через десяті країни це супердорого, невигідно і так далі.
Угу.
Чим ти будеш займатися?
До речі, у мене часто таке питають.
Угу.
Я з приводу цього теж думала. Ну, по-перше, Китай не закриють.
Давай, а якщо от закрили все?
А якщо от закриється все-таки?
Да.
Ну, все-таки білизна в мене вже є, її можна буде допродати хоча б, або вийти на інший ринок, або не вести, в принципі, мені товарний бізнес, а просто продовжувати в блогінгу, бо мені дуже цікаво, подобається це, і не вести просто на тематику Китаю, а перейти на якусь іншу тематику в будь-чому, бо я можу, ну, блін, я продаю в блозі, я веду сторіс, монтую відео, що ще <laughs> навчаю, я створила 5 потоків самостійно і можу, в принципі, зробити будь-який інфопродукт.
Наприклад. Аня, ти сказала про магазин своєї білизни. Ну, свій магазин жіночої білизни.
Так. Так.
А що це за білизна? Я маю на увазі, ти її сама вишиваєш, чи в тебе хтось працює на аутсорсі, чи ти замовляєш з того ж Китаю, щоб вона приїжджала. З якими складностями ти зустрілася, зіткнулася? Просто це буде корисно для людей, які теж можуть про це подумати, наприклад, про магазин своєї білизни, і вони будуть знати, куди їм фокусувати свою увагу. Розкажи про свій магазин.
Угу. Я привожу весь свій товар з Китаю. Я не шью самостійно, у мене немає досвіду, я не вмію це робити. І, ну, все, в принципі, не бачу сенсу, якщо я не вмію розбиратися ще в цьому, бо у мене і так справ дуже багато.
Ну.
Проблеми, з якими я стикнулася, це нестача часу, тому що у мене є блог, курс, який я продаю в блозі.
Угу.
У мене на це йде дуже багато сил, часу, енергії. І тут ще додається такий великий проєкт, як інстамагазин. І я спочатку подумала, що я зможу це робити сама, але потім в процесі зрозуміла, що ніфіга я не зможу це зробити сама. І у мене там вже команда, яка займається цим всім. На собі я залишила поки що тільки замовлення товару і вибір нових одиниць. Можливо, потім, в майбутньому, я переведу це у варіант такого більшого пасиву, щоб просто контролювати всі процеси. Бо то <laughs> інстамагазин – це треш.
<laughs> Це дуже багато роботи. Також стикнулася з тим, що є велика конкуренція, але, в принципі, я знала, куди я йду, і я би не сказала, що це проблема, це просто складова, і треба якось виходити з цього, бо також я блогер, і блогерів також багато, якось теж треба виживати на цьому ринку.
Угу.
Тому, в принципі, з білизною те саме. У мене інстамагазин, також наповнена шафа, на якій також йдуть продажі. І, в принципі, все окей.
Скажи, а твій от особистий бренд, він допомагає чи вже допоміг, наприклад, щось продати з цієї білизни або отримати передзамовлення перші?
Ну, не дуже, <laughs> бо мої підписники знають, звідки це все і скільки воно коштує, тому я й не орієнтувалась на свою аудиторію.
Угу.
Вони тільки зіграли роль перших підписників. У мене одразу з ходу 300 чоловік підписалися на мою сторінку і живих людей.
Угу.
У мене завжди перегляди сторіс, статистика сторіс на інстамагазині у мене більша, ніж на більшості інстамагазинів на ринку.
Угу.
Тому що жива аудиторія переглядає це все. Я не накручувала нікого, хоча є такі інструменти, і не збираюсь, в принципі, це робити. Тому, ну, дехто вже купив із моїх читачів, а так, в основному це новеньке.
А, тобто є вже продаж, бренд.
Є вже, так.
Дивись. Що мені цікаво? Давай про творчість трошки.
Давай.
Аня, опиши себе як бренд. Яка ти як бренд?
Так, мій особистий бренд – це я. Часто, як Анічка Базилевич, весела, прикольна дівчина, як подруга в блозі. Зі мною можуть просто поговорити ні про що в Директі. Та паралельно з цим серйозна дівчина, у якої є бізнес, розумна, яка багато чого знає, і до мене можуть прийти за порадою. І гарно.
Це точно.
<laughs>
Ну, це ти кажеш про серйозну дівчину, це вже не бренд, це вже ти така в житті.
Ну да.
А бренд саме про цю подругу дуже, дуже підходить твій.
Ну да. Ну, ще іноді, звісно, з'являється і серйозність, але просто людей більше приваблює проста людина, легкість, да.
Угу. Легкість. Легкість в цьому спілкуванні.
Бо якщо постійно щось вести на серйозі, то це не так приваблює аудиторію. Також в моєму особистому бренді присутнє пиво. <laughs>
До речі, так, ти це висвітлюєш.
Так. Причому я люблю також інший алкоголь, типу там вино, просеко, але пиво саме зайшло сильніше, і тому ми ось це запам'ятали.
Угу.
Іноді аудиторія згадує собаку коргі, що я хочу коргі, але зараз я перейшла на іншу породу песиків.
Да, я бачу, якась така кучерява.
<laughs> Так.
І що там ще у мене? І червоний колір, бордовий.
Угу.
Це такий.
А розкажи, от ти прийняла рішення колись стати блогером, от піти в таку, як це, в цифрову площину,
Угу.
Як це було з приводу твоїх близьких людей? Як це сприймалося? Які вони аргументи наводили проти, чи які аргументи ти їм наводила за? Як ти боролася? Чи було взагалі, була підтримка тотальна, чи хтось тебе відмовляв і казав: Аня, йди на роботу, нащо тобі цей блогінг, нащо тобі цей інтернет?
Угу. Мене підтримали всього дві людини в моєму житті, і це не батьки і не родичі. <laughs> Це мій колишній хлопець та його друг.
Угу.
Всі інші мені казали, що Аня, це, ну, ти куди взагалі? Йди працюй. Ти працюєш собі спокійно на роботі, нормально собі отримуєш грошей, на що воно тобі треба? І попри все, я все одно пішла далі, спробувала. До речі, зрозуміла, що деякі друзі мені не друзі.
Угу. Це наскільки був такий хейт, ну не хейт, а відмовляли тебе настільки, чи як? Чи вони потім побачили якісь твої перші досягнення і сказали, почали заздрити, чому вони не друзі?
Ні, заздрити ніхто не почав. Навпаки, зараз багато хто із моїх колишніх друзів пишуть мені про допомогу, питають, як вести сторіс, як продавати, а що мені можна продати в блозі, які мені рілси знімати, тіктоки і так далі.
Угу.
А на початку, коли я всім казала, що я збираюсь вести блог, буду знімати сторіси, тому готуйтесь, реакція була така, що не треба, нащо воно?
Ще одна, да.
Да, ще одна. Зараз вже такого відношення немає. Дійшла нарешті до того рівня, коли навіть мої близькі друзі, які скептично відносились до Китаю, вже збираються йти на мій курс. <laughs> Побєда!
Це точно.
<laughs> Ми це зробили. Тому так, на початку ніхто не прийняв моє рішення, і батьки також мені казали, не треба воно тобі.
Але от зараз, наприклад, батьки і ті, хто негативно, крім тих, які збираються зараз на курс йти, вони як тебе зараз кличуть на свята чи напрошуються в гості?
Та ні.
Ну, якось хвалять, кажуть, Аня, молодець.
Ну, перестали спілкуватися. <laughs> Ну, батьки хвалять, да. Батьки кажуть, що я молодець, мама постійно слідкує за моїми сторісами, каже, це круто, у тебе там підписники все ростуть і ростуть.
Угу.
Я така, да, да. Друзі також деякі, з якими там ми колись спілкувалися, кажуть, що це все класно, ніхто мене не кличе в гості.
Ми просто всі всіма не спілкуємося. У мене повністю змінилось круг, да, оточення в мене повністю перевернулося з початком блогу.
Угу. Оточення, да?
З новими друзями я вже більше так близько спілкуюсь. Хтось, звісно, у мене залишився, там мої найліпші. До речі, блін, забула. Сказала, що мене підтримали двоє людей. <laughs> Капець, забула про свою дуже близьку подругу.
Ага.
Вона теж сказала, що давай, у тебе все вийде. Тому троє людей мене підтримали.
Угу.
<laughs> Так, всі інші таке.
От з приводу ось теперішнього твого оточення, воно змінилося, правильно ти сказала, якраз це було одне з моїх запитань.
Угу.
А де ти зараз, як проходить цей процес нетворкінгу в тебе зараз? Ти ж, я бачу, іноді відвідуєш якісь заходи, заводиш нові знайомства. Як ти працюєш над нетворкінгом своїм?
Так, іноді я ходжу на деякі заходи, проте я там не шукаю друзів. Немає такої цілі знайти на нетворкінгах друзів. Я знаходжу там помічників собі в команду, або я стаю чиїмось клієнтом. А так, щоб друзів, ну, всі друзі нові.
Ну, я не про друзів, я розумію, щоб стати другом, потрібен якийсь час.
Угу.
От, я саме про оточення твоє. А скажи, <clears throat> хто у тебе зараз в команді? Ти кажеш, когось для команди. Хто у тебе в команді і які їхні функції?
Зараз в мене в команді є project менеджер, яка зараз мені дуже сильно допомагає в створенні курсу.
Угу.
Це моя найбільша така персона в цьому всьому проєкті. Була ще дівчина, яка переписувалась в Директі з клієнтами, але мені зараз не потрібна ця послуга, я роблю це самостійно. І є ще монтажер відео. І іноді мені дівчинка допомагає монтувати відоси. По блогу, в принципі, це все. Також ми беремо там на допомогу іноді людей в монтаж відеоуроків, в чат-боти ми також взяли, ну, тобто це вже допоміжні такі. А так, щоб в постійній моїй команді це проджект та монтажер. Інші всі такі приходящі.
А от ти почала себе, ну, вести свій блог. Я вже відмічав, я тобі казав і писав, що мені дуже подобається, наскільки ти круто створюєш контент. Він такий нативний, він легкий, він реально так. Ми не знайомі з тобою, але ми наче з тобою давні друзі.
Угу.
Ти цьому десь навчалася, якісь курси, сторітелінг, як себе подавати, як це все, як генерувати такий контент. Звідки це в тебе взялося?
Ну, і колись, 2 роки тому, я пішла на курс, трошки більше, напевно, ніж 2 роки тому, пішла на курс по блогінгу, там, де розповіли базу, як це все робити.
Я навчалася погано. У мене виходило дуже погано вести сторіс.
Мгм.
Ну, тобто, спочатку я, як і всі нормальні люди, просто іноді виставляла свої фотографії. А потім така в рандомний момент вирішила, що мені треба вести блог. У нас там була команда із 10 людей, ми проводили майстермайнди кожну п'ятницю. І на майстермайндах я кажу, я хочу вести на тему Китаю і хочу там викуповувати для людей, ну, типу, бути байером. Вони такі, да, давай, роби прогріви, там, роби це нативненько.
Мгм.
Мій натив. Я така, після майстермайнду на наступний день я купую в Китаї, приходьте до мене за послугами. Вони коштують стільки там.
Мгм.
<laughs> Нативність.
Ну і як зайшло?
Ні, звісно, ні.
Зайшло? Ні?
<laughs> Ніхто мене нічого не купив, бо, блін, люди подумали, альо, Аня.
Мгм.
Та людина, яка колись була фітнес-тренером, тепер вирішила, що вона хоче купувати в Китаї. Добрий вечір.
Мгм.
Потім так, пройшло декілька місяців, і тільки тоді я приблизно зрозуміла, як це все робити, і тільки з досвідом воно до мене приходило, як це все робиться. Я слідкувала за іншими блогерами, дивилася, як вони це роблять. І така от надивленість, і в мене з'явився свій стиль уже, і ніхто не зробить краще, ніж я сама собі.
Це точно.
Іноді там, звісно, хтось каже, давай я тобі допоможу, там допоможу в прогрівах або там ще в чомусь.
Мгм.
Ніхто мені не підкаже навіть того, що я зроблю сама. Ну, типу, це якраз той випадок, коли краще мене ніхто не зробить.
Мгм. Я зрозумів. А скажи, от для людей, наприклад, подивляться хтось у нас відео і з якихось експертів, наприклад, як людям потрапити в оточення твоє людей?
Моє особисто?
Да. Ну, я не кажу зараз про друзів і так далі, от просто експерти з якихось питань і так далі, як потрапити, наприклад, до тебе на якийсь майстермайнд, де ти приймаєш участь, як комунікувати з тобою? Кого, а давай не так, перефразуємо. А кого ти впускаєш в себе в оточення? Яких людей?
Ну, так, щоб прям я запросила собі в оточення людей, такого не буває.
Ні, приймаєш, не кажеш ти, о,
Ну, не те, щоб я запросила, ну, типу, я не організовую мастермайнди, не організовую якісь заходи. Я бачу, наприклад, афішу якогось заходу. Я туди йду, якщо мені цікаво, і там ми з людьми знайомимось. Я ніколи нікого не запрошую. Ну, може, і запрошую, це буває дуже рідко.
дивись, давай так, я можу просто не дуже точно поставити питання.
Давай. Ага.
Наприклад, ти зараз кажеш, що з бухгалтером мені цікаво спілкуватися, а з продавцем з якимось з базару, наприклад, не цікаво.
Угу.
От, які касти людей тобі цікаво, з якими кастами людей тобі цікаво спілкуватися, а з якими ні?
Таке цікаве запитання, добре, зараз.
Ну, мені цікаво, в принципі, з різними людьми спілкуватися. Це може бути і продавець цікавий, якщо це цікава особистість, якщо є про що поговорити. Бо буває люди, наприклад, які мають бізнес, але з ними ні про що не поговориш. Немає в голові нічого, там вони не прочитали ніяку книжку, ніяких у нас немає спільних інтересів. А бувають такі продавці в магазині, з якими можна стати і на 2 години отак от говорити про все.
Мгм.
Тому, мені здається, тут важко виокремити якусь касту людей, тому що за кожною людиною може бути по-різному цікаво. Ну, наприклад, одного разу я вийшла на вулицю познімати собі сторіси, там пофоткатись, і це зазвичай я роблю самостійно. Вийшла зі штативом. Поставила штатив, і дівчинка проходила повз, запропонувала мене пофоткати. Потім вона сказала, що вона контент-мейкер, і вона потім, через пару місяців, я запросила її робити мені зйомки в мій магазин білизни. І зараз ми подружилися, ми добре спілкуємось, в принципі, бо на зйомках нам було дуже комфортно. Одна, друга, третя, четверта, і також вийшло, що далі ми продовжуємо спілкуватись.
Мгм. Співпрацюєте, да.
Да.
Ну,
Могло бути таке, що я побачила, що вона класний контент-мейкер, фоткає добре, але там по життю ми вже далі не підемо, да, бо не цікаво.
така собі, да. Я зрозумів. Скажи, це сьогодні пару разів звучало, конкуренти твої.
Угу.
От мені іноді там підкидає чи Інстаграм, чи Тікток, от люди, і дівчата в основному, кажуть, от я вам допоможу там з Китаєм, курс, записуйтесь і так далі. В тебе ти часто зустрічаєш своїх конкурентів, які у вас відношення, наприклад, тобі або взагалі пофіг на них, і ти собі просто своїм шляхом рухаєшся, чи тебе постійно затригерить, злить, що хтось вкрав десь якусь інформацію, можливо, хтось і на самостійному досвіді дійшов до того, що він теж продає курси, а можливо, хтось вкрав, у когось підслухав і сказав, тепер я можу просто це перепродавати, оці інфоцигани.
Угу.
От, яке в тебе ставлення до конкурентів і, можливо, з кимось ти співпрацюєш, якийсь обмін думками, обмін досвідом існує?
У нас з конкурентами в моїй ніші немає дружби. Я заблокована у деяких блогерів, які ведуть таку тематику. Хтось, можливо, десь бере якусь інформацію один у одного. Можливо, я десь у когось піддивлюсь, можливо, хтось у мене. Одного разу я тільки зустріла повністю копіювання свого контенту, повністю текст з комами, з помилками, і це було <laughs> капець. Дівчина мало того, що взяла повністю мій матеріал, вона ще й зробила розсилку по моїм підписникам. Типу, купуйте мій курс. В таких випадках вже, ну, так недобре робити, і люди отримують від мене якийсь фідбек. Або я їх можу засудити, бо у мене є авторське право.
Мгм.
Да.
Або я напишу їм в директ, скажу, що так робити не треба. А так, в принципі, до конкурентів ставлення, ну, вони є і є. У нас у всіх різна подача, всі розповідають приблизно одне і те саме, тільки по-різному це все подають, і до когось аудиторія більш лояльна, до когось ні, тому що різні люди, ну, може бути дві різні Ані, але одна подобається більше, одна подобається менше.
Треба знайти свою людину, да, хто буде відгукуватися.
Так.
А ще одна така тема, <clears throat> вона така дуже зубаста. Вигоряння. Наскільки часто, регулярно в тебе трапляється воно, яких аспектів саме твоєї діяльності воно стосується, наприклад, чи Китаю, чи відеоблогінгу. От, і, звичайно, як ти це переживаєш? Як ти справляєшся, дай свої рекомендації для тих, кому це тяжко дається, наприклад.
Ну, у мене таке буває. Думаю, що буває раз на декілька місяців.
Угу.
Ну, не надовго. Хоча у мене навіть депресія була.
Угу.
<laughs> Теж ненадовго я вийшла.
А що означає, як вона виглядає, ця депресія?
Це жахливо, я тобі скажу. Це просто найжахливіший стан, який тільки був в моєму житті. І дуже добре, що це дуже швидко у мене пройшло.
Ага.
Коротше, у мене бували різні стани, і зазвичай це просто не хочеться нічого робити, все засмучує, постійно здається, що ти, напевно, не знайшов себе в цьому житті і не знаєш, що робити далі. Тобто на цьому все, життя зупинилось і тупо не знаєш, що робити далі.
Угу.
Я даю собі час постраждати, нічого не робити, можливо, подумати про те, що я хочу в цьому житті робити, і далі воно проходить, в принципі, я починаю далі з новими силами, да, заходити в це життя.
Діяти. Угу.
От з приводу депресії це було дуже погано, мені було дуже погано, я не знала, що робити, мені було страшно від цього стану, тому що я дуже багато спала, в мене не було фізично сил навіть встати з ліжка, піти кудись щось робити, мені не хотілося їсти. Я змушувала себе це робити, тому що в мене все одно була робота, в мене були зйомки на магазин, вже домовлені з моделями, там, з фотографом. І я змушувала себе встати і поїсти, щоб набратися сил, щоб піти. Приходила додому, валялася так на ліжку, нічого не робила абсолютно, і такий стан у мене був тиждень. <laughs> Це було не дуже добре. Якимсь чином він закінчився. Я не знала, скільки це буде продовжуватись, але я дала собі час, постраждала, полежала, поспала, поробила все, що мені... Не все, що мені треба, <laughs> мало чого я поробила.
Угу.
<laughs> І потім якимось чудом прийшла в життя. І все. Ну, я не знаю, якоїсь пігулки, як вийти із цього стану, я не пораджу. Ну, хіба що піти до психолога. В принципі, коли я була в цьому стані, я одразу написала, не одразу, через декілька днів <laughs> написала психологу, домовитись про зустріч. І ми зустрілися вже тоді, коли мені стало краще. Я описала свій стан, і психолог сказав, що описаний мною стан дуже схожий на депресію.
якої я успішно вийшла. І я молодець.
Угу. Да.
<laughs>
Дивись, <clears throat> скажи, що тебе, навіть не так, давай, які твої такі грандіозні плани на майбутнє? Нехай там, знаєш, як на роботу приймають, ким ви бачите, да, через 5, через 10 років.
Себе через 10 років. <laughs>
Які твої грандіозні плани на 5 років, нехай так візьмемо?
Я хочу масштабування в плані впізнаваності. Я хочу виступати. Ну, тобто зараз я ще не на тому рівні, коли стати спікером на якихось івентах.
Чому? Який це рівень має бути? Ну, ну да.
Провокативне запитання. <laughs> Ну, рівень хоча б там якийсь успішний
А ти не вважаєш себе успішним?
бізнес. Ні, я вважаю себе успішною, просто хочеться більше трошки ще.
Ну.
І мені ще страшно виходити на публіку. Це треба, піду, до речі, на тренінг говорити, вчитися говорити на публіку. Ну от, коротше, я думала за це, і я зараз загубилася у відповіді тобі. <laughs>
Давай ще раз, я продублюю запитання. Грандіозні плани нехай на 5 років. Ти сказала, що ти хочеш виступати десь спікером, правильно?
Так.
Але ти сказала, що наразі в тебе ти не вважаєш себе достатньо, ну, чи готовою, підходящою на цю роль.
Угу.
Давай ще проговоримо, що серед грандіозних планів, а потім я ж трошки там десь попитаю конкретно.
А, <laughs> добре.
Що ще може бути?
Ну, це, в принципі, пов'язано також з впізнаваністю. Мені хочеться, щоб мріяли потрапити до мене на консультацію, щоб моя консультація там коштувала умовно $1000.
Консультація з приводу Китаю.
Ну, так. Да.
Угу.
Ну, бо я зараз росту в цьому напрямку. Можливо, ще би якусь компанію свою відкрила, пов'язану з Китаєм, можливо, не знаю.
Про що? Угу.
Ну, це таке, це десь колись я там подумала, щось таке. Ще хочу інфопродукт новий зробити по якому вже окремий.
Це...
Це вже в найближчих майбутніх планах.
Угу.
Я думаю, що в наступному році я цей план вже виконаю. Зроблю, щоб не тільки, тобто зараз я навчаю тому, як купити товар, потім буду навчати, як продавати, тобто, тому що в мене вже досвід в цьому є.
Угу.
І вже думаю, що цілком можу поділитися досвідом.
Ну, прекрасно. Давай таке трохи питання, а що тебе наразі мотивує, от скажу так грубо, вставати вранці і щось робити, діяти? Ми поговорили про вигоряння, ми поговорили про якісь твої такі далекі плани. Наразі мотивація яка?
Ну, я бачу, заради чого я все роблю, тому що я бачу свій рівень життя, це життя, про яке я мріяла. Тому що, нагадаю, я з Кривого Рогу, у мене ніколи не було грошей, я жила на 700 гривень на місяць <laughs> і купувала на Таобао не від найліпшого життя. І зараз я часто їжджу в Карпати, я обожнюю Карпати, і зараз я збираюсь знову скоро туди поїхати. І я працюю заради того, щоб дозволити собі так жити. Знімати в центрі міста квартиру собі, там, можливо, колись купити машину. Тобто дозволяти собі більше і не обмежувати себе.
Супер. Супер. Тепер про те, що ми говорили <clears throat> там ще на початку. Які ти товари порекомендуєш розглянути от глядачам? Можливо, хтось чи подумає про товарний бізнес, чи вже займається, але такий в пошуку, блін, що ж продавати? От як би ти це порадила, наприклад, чи як би ти цьому вчила, розказувала в себе на курсі, на які товари звернути увагу і чому?
Ну, наприклад, зараз у нас вересень, можна подумати, що найближчим часом у нас зима, буде новий рік, можливо, щось зайти на сезонну нішу, це всякі святкові штуки, новорічні. Щось там на 14 лютого в подарунки для хлопців, можливо, навіть більше зайти в подарунки для хлопців, тому що дуже мало чоловічих товарів на ринку.
Угу. Може, просто чоловікам не потрібні подарунки.
Потім то потрібні вам подарунки.
Нам увагу достатньо.
<laughs>
Такий.
Потім буде 8 березня також. Взагалі дуже класно заходять жіночі товари також, тому що Інстаграм – це більш платформа для жінок, ну, якщо ми говоримо про продажі в Інстаграмі. І поки у жінок будуть гроші, продаватися буде все, <laughs> якщо правильно подати це. Так, ну, можна всякі гірляндочки, там, можливо, ще встигнути залетіти на EcoFlow, ну і всякі зарядні станції, бо якраз воно буде їхати 2 місяці, якщо зараз замовити, воно приїде в грудні, і можна, в принципі, вже швиденько це все продати.
Угу.
Ну так.
Аня, щиро тобі дякую за те, що завітала в гості, не відмовила початківцю <laughs> з Ютубом. Зараз ми підемо пити каву, фотографуватися. А всім пока.
І дякую тобі, що запросив. Буду рада прийти ще раз. <laughs>
Обов'язково. Дякую, що додивилися це відео до кінця, за вподобайку, за підписку на мій канал. До наступного разу.